Ну що ж, всіх вітаю, мене звати Марина, і сьогодні я буду робити двойну ігру. З однієї сторони, я, як багато блогерів, буду забирати ваш час, але так як в мене канал не монетизується, я не дуже сильно відомий, то тоді я просто заберу ваш час. Тому що відомі блогери забирають ваш час, монетизують вас і, так би мовити, ви стаєте їхньою аудиторією, вони вас використовують для того, щоб собі жити щасливо і безмежно. А з іншої сторони, я порекомендую певні методи, як взагалі відноситись до ось цього такого хаосу, дічі, що відбувається зараз в інтернеті, а відповідно наш внутрішній світ і провокує ось цей весь хаос і діч в інтернеті, тому що дуже хочеться нашим блогерам, і мені в тому числі, да, якось задіти вас, щоб поговорити. В даному випадку я з вами би хотіла просто би поговорити, але в їхньому випадку там ще монетизація, гроші. От, ну, мені також цікава ваша думка, і давайте будемо по порядку. Напевно, почнемо з того, що в нашому житті стало дуже складно жити. І в результаті виходить так, що ми все дитинство, підлітковий наш вік формували так зване наше ідеальне я, так званий наш образ, яким я хочу бути в дорослому житті. Зараз ми спостерігаємо тут таку ситуацію, коли ніхрена такого хорошого, да, мало лі що, так якось пов'язано з тим, ким я хотів би бути. Да? Ось цей такий ідеальний образ я, він стає десь ще далі і далі від того, що взагалі відбувається з нами. Да? Там електроенергія дорожча, тут виключення світла, там тривога, тут взагалі війна. Ну, яке життя? Про яке життя можна говорити? Да? Тобто я такого не очікував, я такого не хотів, в моєму ідеальному образі такого не було. І я розчарований, я злий, я агресивний, я буду виписувати в коментарях, що всі такі гандони уйобки, я буду сидіти в апатіях, плакати, ридати, у когось тут можуть руки трястися, да, я тут буду себе руйнувати, жрати все підряд, тому що мені погано, я буду там заливатися алкоголем чи тому подібне, я буду навіть тут виписувати мені в коментарях всяке таке щось непонятне, що я якась не така. І я, як блогер, маю до цього, так би мовити, з розуміння відноситимось, тому що фактично блогер взяв вашу якусь таку травму, да, збудоражив за неї, да, і за це отримав своє. От. Тому мені не дуже прикольно, коли там розказують, що аля, як мене дуже сильно вразило цей весь коментар. Тут вся суть в тому, що специфіка інтернету в тому, що ти збудоражиш мене за мою травму, а я вже вилью тобі, що в мені сидить. І те, що і проблема якраз в тому, що в нас сидить дуже багато болі, розчарування від того всього життя і від того, що взагалі відбувається. Да, це наша біль, яка проявляється ось в цих всіх коментарях, це наше нерозуміння, що взагалі з цим робити, як жити далі.
і певна безпорадність. Тому тут, знову ж таки, ми поговоримо про я ідеальне, да, це той образ, ким я би хотів би бути. Я реальне – це те, як я себе бачу, ну, я вважаю, що в мене є там якісь там таланти. І я дзеркальне – це те, як я вважаю, що про мене щось думає соціум. І ось цей момент я ідеальне формується дуже так цікаво. Вже в дорослому віці ми його можемо скоригувати так, як я би цього би хотів. Але зазвичай в дитинстві, в підлітковому віці ми все ж таки говоримо про наших батьків, про наше виховання, про ось цей весь вплив соціуму, що щось модне, щось не модне, щось класне, щось офігенне. Тому фактично, якщо соціум буде критично осмислювати всю цю маячню, що твориться в інтернеті, то тоді зірки, які захочуть бути на п'єдесталі, будуть фільтрувати все, що там відбувається, да, в цьому інтернеті, для того, щоб бути цікавим уже для ось такого критично мислячого соціуму. От, тому, в принципі, соціум тут керує, що я буду дивитися. От. Відповідно, батьки можуть свідомо нам передати ось це таке «я ідеальне», да, наприклад, ти маєш бути таким-то, таким-то. Або, наприклад, коли через насильство, да, дитину б'ють, тому що вона там якось себе погано повела, тому що що-то там не зробила, що батьки хотіли, вони на ній зірвалися. От, або просто ця дитина, як уже така груша для биття, її використовують, дитина взагалі не розуміє, що правильно, що неправильно, що можна робити, що ні. Тоді ми побачимо дуже таку закриту дитинку, да, яка буде боятися щось зробити не так, да, і, відповідно, вона не буде проявляти себе як особистість, як якусь індивідуальність, а індивідуальність дуже цікава інтернетові, дуже цікава інтернетові. От, відповідно. А може бути несвідомо, коли фактично я, як дитина, просто відчуваю, що якщо я провалюсь, то я дуже сильно буду підводити батьків. Да? Я просто це відчуваю. Тобто мені фактично прямо не сказали, що я очікую, що ти будеш хорошою людиною, але я дуже сильно відчуваю цей момент, що, ну, батьки вже на мені поставили якісь такі певні очікування, що я маю бути таким-то, таким-то, таким-то. Відповідно, в мене тут ще є мої листочки, да. Знову ж таки, сьогодні в нас маякується такий момент, я побачила просто в Тіктокі, військові говорять, що ті чоловіки, які не хочуть воювати, вони ухилянти, а ухилянт – це як циганин. Тобто фактично вже пішло таке щось непонятне, ігноруючи той факт, що є люди, цигани, чоловіки, да, ну, я бачила, що чоловіки, я не знаю, чи жінки, але фактично цигани також воюють, вони живуть в Україні, їм подобається Україна, у них український паспорт, вони нормально собі тут живуть, вони пішли захищати, але просто У когось отак все бурлить, що він ось так сказав, да, що ти ухилянт, прирівнявши до якоїсь іншої національності українця, хоча циганин теж там, ну, окей, в нього є циганин, да, і в нього український паспорт, він вважається все одно українським циганином. От, і ось це такий діч, оце всі такі образи, це все наше внутрішнє таке, що я ж очікував, що буде якось отак житися, да, а в результаті оце таке щось пішов, да, тобто я це зробив, інші не зробили, і ось це мені бурлить також. От. Тому ось цей наш внутрішній такий момент, він є дуже важливим, коли наші якісь такі очікування не справдились, і нам від цього дуже болячно. І чим болісніше нам від цього, тим сильніше діч відбувається всередині нас, що породжує в інтернеті цю всю фігню. Чому це все може відбуватися? По-перше, життя так склалося, як не гадалося, да, і ну, є якісь такі моменти, наприклад, наша сьогоднішня ситуація в Україні, що я не можу там то-то, то-то, то-то зробити. А другий моментик, ту ціль, до якої я йду, вона не моя. І я якось так несвідомо щось десь якось можу щось зробити, щось якось так стається, що я не можу її досягнути. Другий моментик, я начебто вже в процесі цієї цілі, або навіть вже й досягнув цієї цілі, але ціна занадто дорога, що потім мені взагалі ця ціль, ну, нахер не всралася. Да, якщо чесно так казати, я в ній розчарований, от. Ціна дуже така важкуватенька, да, дуже вже не та. Або навіть просто саме ось цей момент я її досягнув, а воно вже мені не надо, воно вже мені не цікавеньке, і я все одно сижу в ось цих всіх розчаруваннях, тому що фактично треба було щось по-іншому зробити. Далі гортаємо мій записничок, бо я все ж, ви ж бачите, я без макіяжу, без нічого, і я дуже вибачаю, що тут буде багато хвилин, тому ставте на X2, я дивлюсь на X2. І так, читаємо. В результаті ми отримаємо дуже такий прикольний цей. У нас внутрішні роздрайви, ці внутрішні роздрайви блогери використовують для того, щоб щось знімати, ось це емоційні якісь такі гачки беруть, да, нас збудоражили, хі-хі-ха-ха. От, і ми в коментарях виписали, що той гандон уйобок, і нам начебто стало легше, але фактично заробили вони, ми сидимо в жопі, тож я не заробляю на своєму YouTube каналу, хоча там є реклама, а мене це ображає, <laughs> і в мене набралося достатньо кількості переглядів, тому я на цьому не заробляю. І в результаті у нас, ну, у глядача у нас піздець, у нас ніхуя нічого немає, ми сидимо в роздрайвах, нам хуйово, і нам ще стає хуйовіше, да? І ми фактично не працюємо над тою болючою болячкою, да, яка насправді це все запускає, а ми там оце відригуємо, що блогер той лайно і уйобок. Да.
Відповідно, які ми можемо взяти приклади? Мені зараз кидаються декілька прикладів. Перший приклад – це Єфросініна, а вона зробила своє інтерв'ю з чоловіком. Мені здалося, що це якийсь косплей, незрозуміло що, якась піратська версія подкаст-терапії з чоловіком. Вона взагалі дуже любить, зараз пішла підкосити, що вона знає психологію, щось та понімає, але ніхіра нічого не понімає. Я, до речі, психолог, да. От, ну ніфіга, ну там дуже поверхнісні знання, там капець. От, і мене, я не дивилася це інтерв'ю, але в Тіктоці мене взбудоражив один такий уривочок, там, де вона така ха-ха, да, типа, що її донька щось скинула їй, що вона начебто розлучається зі своїм чоловіком. Ха! Да, і я так зрозуміла, вона це виставляє, що типу, ми ж ніде нічого не розводимось, у нас все нормально, але СМІ так все роздули. Фактично, вона себе тут закупала, того що якщо дитина от таке скидує, то вона вже відчуває свідомо, несвідомо, да, вона може так. Ну, тобто щось вже там в дитині, вона там сидить в цьому шлюбі, вона це усвідомлює, що там щось треш такий піздець твориться. Да, і тому вона ось так і скинула. Тобто дитина вже відчуває, що щось не так. А оце якраз сигнал нам, як глядачам, що там піздець в тому шлюбі, що дитина вже ж, ну, все відчуває, все бачить. Другий момент, так всі щось якось так дуже сильно провтикують той момент стосовно психології, що якщо ось тут її Тимур такий білий пухнастий, а Маша така зла стерва, то не треба думати, що в темні <laughs> закулісся воно так і відбувається. Насправді, судячи по психології, що там в них відбувається, то там Тимур всім керує, і Маша гавкає ось в цих рамках, які їй дозволив Тимур. От в цьому шлюбі. Тому через 5 хвилин зараз Тимур займе іншу таку якусь позицію, там багато класно, да? От, а Маша дуже вигідна, да? І тому Маша там теж буде оце гавкати в таких їй, так би мовити, вона щоб Тимур там, да, в зручних рамках для Тимура, да? Тому там Тимур більше керує, ніж там щось Маша. Маша просто дуже така, скажімо, для відвода глаз, тому що Маша гавкає, бо Тимур не може гавкнути. І все, що це якусь діч творить в шлюбі Маша, то це по факту Тимур просто не осмілиться це чисто відкрито сказати. Ось так я вам скажу. Да? Ну, це так, елементи психології. Про це всі теж якось всі ігнорують, а всі обсирають Машу. Хоча Маша просто, ну, чисто для відводу глаз там. Махінатор не вона. Друге, це теж такий якийсь прикол, я щось дивилася, думаю, боже, як це так?
Український блогер фоткається з Піке, да, чи як його там звати, який зрадив Шакірі, і знову ж таки, я, блядь, психолог, і вибачте мене, сука, якщо ти хочеш трахати малолетку, меншу за себе бабу, без проблем, але підійди до дружини, скажи: я тебе не люблю, я хочу вже бути в стосунках з цією, давай тихенько, екологічно будемо розлучатися, для дітей більш-менш спокійно це все, якось оцей процес розлучення зробимо більш-менш спокійним, розійдемося, все буде нормально. Ні, блядь, в тихому омуті трахав, трахав ту малу, потім так шалено всі розлучилися, і тепер український блогер фоткається у нього на руках, вау-вау-вау, як ми всі підтримуємо цю всю хуйню, там, де чувак зраджує своїй дружині. Вау-вау-вау-вау-вау, да? Тобто там він повне дно, а зараз його вже так підманює нашу Україну, щоб хоч десь він там уже, типу, кар'єру свою якусь, ну, коротше, якась хуйня з цим всім, то, що він уже хоч десь хоче бути популярним, то, що видно, що бабла вже щось немає. От, далі, теж такий цікавий момент з цими мотивуючими. Взагалі, ось ці мотивуючі ролики, це окрема діч. <laughs> Якщо чесно, для психолога, це окрема діч. По-перше, вони ніхуя вам не поможуть. Справжня допомога – це коли я тебе безпосередньо особисто запитую, чим тобі допомогти. Да, коли безпосередньо до мене, наприклад, звертається людина, допоможіть мені, будь ласка, і окей, ми безпосередньо, там, наприклад, пропрацьовуємо певну ситуацію. Наприклад, розробляємо схему дій, да, для того, щоб досягнути тієї чи іншої цілі. Да. Або роздивляємося, що там взагалі відбулося, да, тому що реальність, вона така, воно не може бути, що там все ідеально, там десь все жахливо. Десь щось, воно ось таке в балансі, да? Десь щось є хороше, десь щось є погане, але потрібно це все розставити по поличкам, щоб зрозуміти, да, що відбулося, чому так відбулося і як далі діяти, таким чином формуючи певне своє таке реалістичне бачення по можливості, да, свою стресостійкість. І ось цей момент, що я хочу жити, продовжувати жити, да, в мене труднощі. Окей, я зараз пропрацюю цю трудність, і я все одно буду і в цій трудності бажати жити, і в процесі досягання своїх цілей. Я все одно бажаю жити, я все одно можу порадіти чомусь, тому що я живий, здоровий, всі зі мною нормально. Да, я в процесі досягання, але це не означає, що я тут буду плакати, страдати. Я все одно люблю своє життя, навіть якщо я не досягнув ось цієї якоїсь такої високої цілі. Я себе люблю, підтримую і обожнюю. Да? Ну, ось такі моменти. І ось цей момент мотиваційних відео, він як соль на рану, да? Тобто він таким вам гиркнув, що дивіться, як можна жити, ля-ля-ля, Замотивував аля вас, аля надів там якийсь рожевий окулярчик, і окей, якщо у вас плюс-мінус якась нормальна така ситуація в житті, плюс-мінус ви якось усвідомлюєте, що ну, якось самі по собі зможете зняти ці рожеві окуляри і зрозуміти, що життя – це процес. Да? Сьогодні нам погано, завтра нам хорошо, да, але в цьому в будь-якому процесі я все одно хочу жити, все одно йду досягати своїх цілей, да, які я бажаю, не тому що там у мене якісь травми, а я цього хочу жити, бо мені це потрібно. Да? Наприклад, я хочу не просто заробити мільйон баксів, а я хочу заробити $1000 кожного місяця для того, щоб купити то-то, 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 да, і щоб комфортно собі жити. Оце буде більш адекватніше відношення до свого життя. От. І відповідно, якщо у вас всередині щось сидить, уже такий моментик, що треба працювати, да, що реалії, вони, ну, не дуже такі веселі, да, то більш-менш якось може там щось розкрити те, що у вас і так сидить. Да. А якщо у людини сидить і без того мотиваційного відосика «я лайно, я чмо, моє життя капець», да, то він там подивився, як класно, подивився на своє життя, розчарувався і все сильніше заглиблилось, погіршилося і просто повний треш в цьому житті. Тому з цими такими мотиваційними відосиками треба дуже просто відноситись. Воно мені допомогло чи ні? Да, якщо ви там під цим всім впливом наділи рожеві окуляри, а потім стикнулися з певним такою трудністю, і потім, коли побачили цю трудність, і ще вдвічі розчарувалися, то, напевно, мотиваційний той відосик то не до вас, не для вас, і вам трошки потрібно скоригувати, обговорити з психологом, да, або з людиною, яка щось подібне пережила хоча б, да, або з людиною, яка вас любить, підтримує, да, обговорити з точки зору не «о Боже, я чому», а з точки зору, що мені зробити, щоб досягнути ось цієї цілі. Ось так, що я можу зробити зараз, щоб досягнути цієї цілі. Працювати, працювати, зробити щось. Так, от, тому, що б я, напевно, все вам сказала, якщо я щось не доскажу, то я в кінці це підкину. І так, ми приходимо до тої версії того, а що взагалі робити з цією діччю, коли ми ось такі всі в роздраві і в конченому таким сидимо, а в інтернеті повне дно. Перше, до інтернету я би рекомендувала відноситись егоїстично. Тобто, взагалі, інтернет був створений для того, щоб вам щось треба дізнатися, ви це загуглили, ви це дізналися, і ви пішли далі жити своїм життям. Тобто зараз така специфіка пішла, у нас багато роздрайвів, да, нас всіх оце кидають на ось ці наші такі аля несвідомі, аля такі якісь відчуття, які нам складно, якось ми щось відчуваємо, але я не можу сказати, що саме, щось ось це таке, оте, таке, оте, да. Нас схопили, схопили, да, і нами проманіпулювали, маркетинг вуаля, да, і всім дякую, до свідос. Та, тому тут рекомендовано більш егоїстичніше відноситись. Наприклад, ви побачили цей мій ролик, ви егоїстично захотіли щось дізнатися, зрозуміти, як з цим справитись, і ви могли середину не почути, але тут і зараз я вам кажу, ви маєте ось так і відноситись.
Мені треба знати, що таке соціофобія. Я прогуглив, почитав, все, я знав. Пішов я далі. Якщо я хочу відпочити, да, ось то я відпочиваю, окей, в цей момент як я хочу відпочити? Я хочу подивитися якийсь серіал, окей, я хочу подивитися цей серіал для того, щоб відпочити. Це ваше відношення до ось такого життя, до ось цього інтернету. Я використовую цей інтернет, тому що так мені хочеться, я його використовую за своїми правилами. Сьогодні то сьогодні я буду дивитися фільм. Ось так, за своїми правилами використовувати цей весь інтернет. От, знову ж таки, тут йде момент пропрацювання ось цих всіх таких болючих травм, все ж таки з спеціалістом, да, все ж таки усвідомити, що там мене зацепає, і більше продумати про себе, ніж виписувати, навіть не так, от, ну, навіть якщо ви хочете подивитися якусь діч, ви все одно можете, окей, є бажання виписувати, що я кончена, виписуйте. Ключовий момент, щоб по результатах ви побачили, що саме мене цікавить, що саме мене будоражить, чого воно мене будоражить. Тобто ось цей такий моментик, да, прослідкуйте, що там взагалі крутиться у вас всередині вас. Так, егоїстично використовую інтернет. Далі, ефективність віри або комусь, або в щось, знову ж таки, перевіряється в тому, чи я зміг досягнути ось цієї своєї бажаної цілі. Якщо ви все ж таки там роздивилися кучу цих мотиваційних відосів, і вони щось якось так вас замотивували, і ви змогли досягнути свої цілі, без проблем. Все дуже круто. Тут ключовий момент, знову ж таки, хотіла б навіть акцентувати увагу, що ну, просто до мотивації, до того, щоб далі жити, чи ще щось таке, все одно навіть в темному-темному дні потрібно бачити щось світленьке, позитивненьке. І тут дуже круто, коли психіка автоматично це може якось побачити, а все ж таки ось цей момент, коли потрібно додати певних дій, да, замотивувати себе якось, да, або пропрацювати, або виробити в собі ось цю таку звичку бачити щось хороше, це також певні дії, це також певна робота над собою, яку ми робимо кожного дня, кожної секунди. Взагалі ми працюємо над собою 24/7. Мені дуже подобається фраза, що потрібно вибирати думки, ну, так, точнісінько так же, як ми вибираємо, що ми сьогодні одягнемо. І ось це така серйозна робота, вона при будь-якому розладі йде, в будь-якій ситуації. Це відноситься до будь-якої людини. 24/7 працювати над собою, працювати над тим, щоб все ж таки дозволити собі жити щасливо. А жити щасливо – це не означає мати мільйон баксів. Да?
А от, це у кожного своє бачення, як би мені було б щасливо жити, да, за моїми якимись такими правилами і уявленнями. Тому що я усвідомлюю, що, да, до речі, як це можна теж пропрацювати? Перший момент, уявити, що в мене вже все є, як би я би тоді би жив, би, да, чого б я б насправді би хотів би. Ну, наприклад, в мене вже на рахунку є 1000 там доларів, що б я би хотів би з ними зробити, да, чи мільйон доларів, як би я би зміг би жити на постійній основі. Да, от десь на Малдівах на постійній основі, чи, можливо, все ж таки десь в якомусь батьківському домі спокійно жити і працювати дистанційно. От, це теж такий момент. Або історія про те, да, як почати себе любити. А уявіть, що ви себе любите. А уявіть, що ви вже цього всього досягли. Що ви далі от тут би зараз би зробили зі своїм життям? Як би ви далі би рухалися до своєї цілі? Яка була б ця ціль? Уявіть, що ви вже це все маєте, що у вас все круто. Як би ви би жили? Як би ви би реагували на усі такі неприємні ситуації, які дресирують вашу стресостійкість? Чим би ви займалися? Так. Так. От, знову ж таки, тут такий момент, я не можу це читати, бо в мене там капець який жах. Почерк, звісно, дуже конкретний, цікавий, да, у мене. Ну. От, в результаті я би хотіла натякнути на те, що ось це, коли ми бачимо щось позитивне навіть в темному дні, це момент того, що це дає нам певну віру в той ідеалістичний образ, що я цього зможу досягнути, певну віру в себе, певну силу того, що ось іти і досягати цих всіх. Ось ця підтримка сам себе підтримує, це також дуже важливо, дуже круто, коли ще хтось вас підтримує. Да? Мені взагалі в цей момент спливає серіал «Частини тіла», я зараз його дивлюся, я взагалі його скачала для того, щоб дивитися, коли не буде світла. От, і я собі так сказала, що коли не буде світла, я буду в ці моменти розгружатися і отак втикувати. От, і тепер у мене є серіал «Частини тіла», я дивлюся другий сезон, і мені запам'яталась, здається, друга серія, там, де у Дрейка, да, у другого хірурга. Тобто я взагалі знайшла цей серіал, тому що я дивлюся «Всі жінки-відьми», і там же ж Фібі, у неї був оцей же чоловік, я забула, як звати, той що такий красний демон. От, оцей же ж актор класний, офігенний, да, і він ще тут теж грає в «Частини тіл», і там уже ж почалися у хірургів трястися руки, да, і цей момент, да, що вони це усвідомили, як вони це все пройшли, пропрацювали, да, що вони повірили спочатку, він там повірив у свого партнера, потім він повірив у себе, да, і партнер зробив йому нормально носа. Ну, хто подивиться, той зрозуміє, про що я зараз сказала. Да. Ось цей момент нам буде підкріплювати.
Так, і тепер зависання, або я буду там вирізати, що тут я ще не досказала. І тут такий моментик, що оцей весь хаос, знову ж таки, я можу по специфіки бачити, що да, щось позитивне знаходити в цьому, і в цьому позитивному хаосі я можу знайти одне. Хаос – це такий момент, коли змінюються норми. Взагалі ми дуже зараз бачимо, що як все нормально, дуже так швиденько змінюється. І це змінює соціум. Не зірки, які тут ха-ха-ха-ха-ха, давайте не критикувати нікого, давайте любити друг друга, давайте, давайте. Ніхіра. Норми змінює соціум. Зірки під нього, ну ось ці всі блогери, під нього підлаштовуються, під оці всі норми. І тому цей момент, коли ви можете переосмислити певні свої якісь дії, переосмислити певні свої цілі, переосмислити, що саме для вас є нормою, а що не є нормою. Тому що вже пора включати критичне мислення. От, і не популяризувати цю всю хуйню. Хотілося, тому що я вибачаюся, але бляха-муха. Мені дуже хочеться, щоб було щось таке на Ютубі, щоб мені понравилось, щоб я щось дивилась і прям офігівала, як це було, коли я була мала і дурна. Зараз я такого не можу знайти ні одного блогера, ніякого я не можу знайти такого блогера, де б мені б хотілося постійно щось дивитися, те, що він робить. Все, що зараз робиться, я не можу його дивитися. Мені від цього піздець як обідно, я себе не відчуваю, знаєте, в цій хвилі. <laughs> Ха-ха. Я себе відчуваю якоюсь зайвою, незрозумілою, тому що я, дивлюся ось цей серіал «Частини тіла Б», на постійній основі передивляюся «Теорію великого вибуху» від 1 до 12 сезону, і я на ньому просто засижуюсь і все. Тому що другого щось крутого, класного я не можу дивитись. До речі, я не можу ще дивитися Шелдона, оцього, ну, там, де він малий, я цю теж версію не можу дивитися, і я просто в YouTube переглядаю вирізки, наприклад, Сімпсонів, «Теорію великого вибуху», там теж ще щось про медицину, якийсь серіалчик, там, де інтерни, в общем, я забула, як його називається, може десь тут кину. От. І нарізки якихось музики з аніме, да, або просто музику, я теж зараз скину. От, і мені дуже нравляться ці всі пісні. Все. І мені це дуже не прикольно, тому що мені б хотілося теж, щоб був якийсь такий класний блогер, і я б прям дивилась, така, а, який ти класний, а, який офігенний, а. А я так дивлюся, думаю, боже, там діч, там тупе, там тупе, там знову косять, що типу знають психологію, там знову якась діч, там знову якась маячня, хуйня повна, блядь, піздець. Така думаю, ну окей, є електроенергія, включу теорію великого вибуху, немає електроенергії, включу частини тіла. Окей, без проблем. Піду там почитаю по психотерапії і все, або ще якісь романчики почитаю і все. Ну, блядь, ну піздець. От, тому це такий момент, коли ви можете щось скоригувати. І другий моментик, незалежно ні від чого, та пропрацювати ось це. Я варта. Це можуть бути медитації, афірмації, це може бути списочок, що я таке-то змогла зробити, досягнути, значить я зараз цього всього буду варта і того, і того, і того. Да?
Тобто якісь докази можуть того, що я варта, я класна, я офігенна, в мене є такі плюси, такі плюси. Да, я варта щасливо, спокійно жити, да, складне зараз життя, але я все одно варта жити щасливо, чудесно і прекрасно, чудесно. Так, як я хочу цього. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Цьомки-бомки.